Березнева погода готує українцям справжній температурний контраст – від літнього тепла на півдні до зимових нічних температур на заході. Чи надовго затримається холод на півночі та що готує погода для східних регіонів, дізнаємося у прогнозі на шістнадцяте березня. На Київщині температура вдень підніметься до п'яти градусів тепла, а вночі буде близько нуля. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність, але опади малоймовірні. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне п'яти градусів тепла, а вночі очікується нуль градусів. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо буде частково затягнуте хмарами, опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме чотири градуси тепла, а вночі опуститься до нуля. Вітер північний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо затягнуте хмарами, можливі невеликі опади у вигляді снігу. На Сумщині температура вдень буде два градуси тепла, а вночі мінус один градус. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Очікується туманна погода з обмеженою видимістю та суцільною хмарністю. Можливі опади у вигляді снігу. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме вісім градусів тепла, а вночі буде близько нуля. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, але опади малоймовірні. У Донецькій області температура вдень підніметься до дев'ятнадцяти градусів тепла, а вночі буде близько плюс п'яти градусів. Вітер південно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до вісімнадцяти метрів за секунду. Очікується хмарна погода без опадів. У Луганській області температура вдень складе дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Вітер південно-західний, швидкість десять метрів за секунду, пориви до дев'ятнадцяти метрів за секунду. День буде хмарним, без опадів. На півдні. В Одеській області температура вдень буде дванадцять градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Хмарність буде суцільною, опадів не очікується. У Миколаївській області температура вдень складе тринадцять градусів тепла, а вночі плюс чотири. Прогнозується переважно хмарна погода без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс чотири градуси. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду. Очікується хмарний день, опадів не передбачається. У Запорізькій області температура вдень сягне вісімнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс п'ять градусів.
Вітер західно-південно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, опадів не прогнозується. У Криму температура вдень становитиме плюс двадцять два градуси, а вночі очікується плюс шість. Вітер південно-західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до п'ятнадцяти метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, без опадів. На заході. У Львівській області температура вдень складе п'ять градусів тепла, а вночі буде мінус один. Небо буде переважно ясним і опадів не очікується. В Івано-Франківській області температура вдень буде три градуси тепла, а вночі знизиться до мінус одного. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Спостерігатиметься хмарна погода, опади малоймовірні. У Тернопільській області температура вдень підніметься до чотирьох градусів тепла, а вночі впаде до нуля. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, але опадів не прогнозується. У Чернівецькій області температура вдень складе п'ять градусів тепла, а вночі опуститься до нуля. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Спостерігатиметься хмарна погода, без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме дев'ять градусів тепла, а вночі буде плюс один градус. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не очікується. У Рівненській області температура вдень буде шість градусів тепла, а вночі очікується плюс один. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо залишатиметься переважно ясним, без дощу та снігу. У Волинській області температура вдень становитиме шість градусів тепла, а вночі буде плюс один градус. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Очікується ясна погода без хмар та опадів. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до трьох градусів тепла, а вночі буде нуль градусів. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, але без опадів. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе шість градусів тепла, а вночі опуститься до нуля. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Хмарність буде суцільною, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме плюс шість градусів, а вночі знизиться до мінус одного. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Очікується хмарна погода, опадів не передбачається.
У Черкаській області температура вдень буде два градуси тепла, а вночі знизиться до мінус одного градуса. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Прогнозується хмарна погода з мокрим снігом та дощем. У Дніпропетровській області температура вдень складе плюс дванадцять градусів, а вночі плюс три градуси. Вітер північно-західний, швидкість вісім метрів за секунду. Очікується хмарний день, але без опадів. У Вінницькій області температура вдень становитиме чотири градуси тепла, а вночі плюс один градус. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Березнева погода продовжує дивувати. Дякуємо, що дивилися наш прогноз погоди. Будьте уважні до змін погоди, вдягайтеся відповідно до температури та бережіть себе. Гарного вам дня та доброго настрою. До нових зустрічей!